Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Україна змогла перемогти Чорноморський флот Росії, не маючи жодного класичного військового корабля, без есмінців, без підводних човнів і фактично без флоту. Проте вже до середини 2025 року майже 40% російських військових кораблів і підводних човнів були знищені або виведені з ладу, включно з головним флагманом. Найпотужніша морська сила регіону була відкинута не лише до Криму, а значно далі за його межі. Це змушує поставити запитання, як Україна здійснила одну з найгучніших морських поразок у сучасній історії. У перші місяці війни морська блокада Росії завдала нищівного удару по економіці України. Україна є одним із найбільших експортерів зерна у світі, постачаючи пшеницю та кукурудзу до країн НАТО та за їхні межі, зокрема до Китаю, на суму понад 2 мільярди доларів щороку. Після початку повномасштабного вторгнення цей експортний шлях був перекритий. У березні 2022 року український експорт обвалився майже наполовину, а до грудня того ж року залишався зниженим майже на той самий рівень порівняно з довоєнним періодом. Стратегія Росії була простою – перекрити морську торгівлю, задушити Україну економічно і паралельно просуватися сухопутними військами зі Сходу. Без морського експорту Україна мала б втратити фінансову можливість захищатися. Але вже восени 2023 року ситуація різко змінилася. Україна змогла експортувати через Чорне море 55 мільйонів тонн вантажів. До кінця 2024 року цей показник зріс до 88 мільйонів тонн. А у січні 2025 року експорт практично повернувся до довоєнного рівня і стабілізувався. Це стало однією з найуспішніших операцій зі зламу морської блокади в новітній історії, і вона була здійснена без створення класичного військово-морського флоту. Україна досягла цього завдяки поєднанню інновацій, вимушених рішень і західної підтримки, що докорінно змінило уявлення про морську війну. Першим рівнем захисту стали традиційні засоби, морські міни та берегові ракетні комплекси. Уздовж імовірних напрямків вторгнення було розгорнуто сотні морських мін радянського зразка, які створили смертельні зони, недоступні для російських кораблів. Точна кількість мін залишається засекреченою, але їхній ефект був очевидним. Російська Федерація у відповідь розмістила власні міни, нібито для блокування торгівлі з Одеси, при цьому обидві сторони звинувачували одна одну у скиданні мін у міжнародних водах. Незалежно від цього, Україні вдалося перекрити доступ російських надводних кораблів до ключових ділянок узбережжя. Для дальших загроз Україна використала модернізований береговий ракетний комплекс «Нептун», який дозволяв уражати цілі майже по всьому Чорному морю. У поєднанні з береговою артилерією це створило так званий оборонний трикутник – міни, артилерія і ракети, що діяли разом.
Друже, український YouTube маленький і контент російською переважає над українським. Давай це змінимо. Додивись відео до кінця, підпишись, постав вподобайку і не забудь написати свій коментар. Слава Україні! Але справжній перелом настав із появою безпілотних морських дронів. Вони стали однією з найшвидших і найефективніших військових інновацій сучасності. Дрон Магура став основним засобом знищення кораблів. Він міг діяти десятки годин, долати сотні кілометрів і завдавати точкових ударів. Завдяки прямій відеотрансляції оператори могли керувати атаками на великій відстані. Українські військові застосовували тактику рою, завдаючи кількох ударів по одному кораблю, щоб спричинити критичні пошкодження. Поряд із цим використовувався важчий дрон Sea Baby, здатний нести майже тонну вибухівки та уражати порти, причали і кораблебудівну інфраструктуру. З'явилися й інші модифікації, зокрема компактніші та малопомітні варіанти. Це були не просто дистанційно керовані човни, а повноцінні бойові системи з тепловізорами та засобами радіоелектронної боротьби. Російські екіпажі часто стріляли навмання, тоді як українські оператори бачили цілі у високій якості. Згодом Україна пішла ще далі, адаптувавши морські дрони для використання ракет класу повітря-повітря. Це призвело до знищення російських гелікоптерів і навіть винищувачів вартістю десятки мільйонів доларів. Таким чином, Україна відновила морську торгівлю і водночас позбавила Росію можливості проєктувати військово-морську силу. Кожне успішне судно з зерном фінансувало нові дрони, а кожен дрон робив торговельні шляхи безпечнішими. Ця морська революція змінила баланс сил у всьому Чорноморському регіоні. Крим став ключовою ціллю, а удари по Керченському мосту підірвали одну з головних логістичних артерій Росії. Севастополь, який століттями був центром Чорноморського флоту, перетворився на небезпечну зону для російських кораблів, змусивши їх відступити на сотні кілометрів. Використання віддалених портів різко знизило ефективність флоту. До весни 2024 року Міністерство оборони Великої Британії заявило, що Чорноморський флот Російської Федерації є функціонально недієздатним. Україна зробила великий флот стратегічно неактуальним без жодного авіаносця чи есмінця. Наслідки виходять далеко за межі України. Занепад російського флоту, проблеми суднобудування і можливе списання єдиного авіаносця демонструють системну кризу. Географічна розділеність флотів не дозволяє їм підтримувати один одного, тоді як НАТО діє як єдина система. Україна блискуче використала ці слабкості. Майбутнє російського флоту виглядає похмурим. Війна виснажує ресурси, а відновлення флоту потребує років і мільярдів.
Залежність від Китаю може стати єдиним виходом, що перетворить Росію на молодшого партнера. Водночас український досвід показує, що епоха дорогих великих кораблів добігає кінця, дешеві дрони можуть знищувати набагато дорожчі цілі. Перемога України в Чорному морі довела, що інновації перемагають чисельну перевагу, що відчай народжує геніальні рішення і що майбутнє війни належить тим, хто адаптується швидше. Чорноморський флот Росії програв не лише кораблі, він програв майбутнє війни. Дякую за перегляд, не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.